Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас. Сьогодні у нас понеділок. Мастер-клас на дачі вітає всіх підписників, друзів і гостей каналу Мастер-клас на дачі. Дивіться, осінь вже така пора, коли і дерева обкопувати не зайвим буде. Ось, дивіться, така у нас грядочка посаджена цибульки вже. О, оце посадили тільки що цибульки, настроїли на сьогодні таких планів Барбароса, що я вже думав і не буду записувати, але згадав, що я минулого разу обіцяв, що хоча б на пару хвилинок, но запишу. Оце такого наробили сьогодні. І того ми що маємо? Отам дві вузеньких смужки часнику. Тут прикопана гірчиця. Там дві великих часничку. Ви бачите, перша, друга. І тут цибульки. Тільки на що посадили. Тут трішки у нас не хватило цього сорту, докупимо. А отут уже нижче, тут зробимо інший сорт. Це у нас буде сорт Радар, який я завжди хвалю, цибульку. А тут буде Шекспір. О, так. Ну, ще вирізали, правда, вон видно, де ми повирізали. Трошки вирізали, так, на шаткування, трошки на господарські потреби. Ось тут вирізали, там, там, там. Ця ще підросте, це вже на останній заїзд. Вирізати оці пару десятків качанів, капусти агресор наш оцей. А чорнобривці не здаються навіть і в кінці жовтня. І метелик. Оса і метелик. Бачите? Отак от. Ну, і я казав, що гармидер такий нагородив, гілок понаобрізав. Ось все, що залишилось. Все, що залишилось із тих гілок, ще навіть і добавив я і горіх, і ось отут накидав уже. Оце така кучка залишилась від тої кучки, що була. Пам'ятаєте? 2,5 метри заввишки.
І 3,5 метрів в діаметрі. Оце все, що залишилось. І то, це я сьогодні оце тільки на що накидав. Трішки пройшовся там горіхи понад дорогою почистив. І як і обіцяв, сливку я все ж таки сьогодні жахнув, омолодив, як то кажуть, он видно, бачите. Сливка омоложена у нас так само, як і стара ця абрикоска. О. І тепер виходить 3, 3,20, не вище. Оце, щоб дробиною можна було легко знімати плоди. Все, хай заростає на наступні сезони. І ось цю грушка яблунька я ще не показував. Ось. Отак стриганув я цю яблуньку біля хати найближче. О, бачите? От так от получилось. Як сказала мама, познущався трохи. А цю старушку хвору, ну, я пожалів, не став її повністю зрізати. Дивіться, що тут робиться. Зараз покажу вам. Я вже не раз показував. Бачите, тут вже і лікували її. Ну, вже ми не будемо знущатись. Просто і часу не було, і трошки жалко. Це самий класний наш сорт. Самий великий це персикова абрикоса. І отак я її залишив трошки. Хай ще подумає. На наступний сезон восени зріжу вже. Не будемо. Зараз посадимо тут щось на подобі, щось гарненьке також. Отак от я її трошки почекрижив, хай відросте, молоде, може з молодого щось ще вродить один сезон і все. Бачите, більш ніж на пів стовбура, оце все, що залишилось більш-менш ціленьке і здорове. А оце дві третини, оце все випало вже поза того року і того року. А в цьому році це весною замазували, а бачите, толку нема вже ніякого. Так що будемо на наступний рік прощатись з нею вже. Це одна із самих старих наших абрикос. Все, вона вже віджила. Тут будемо щось планувати у цьому куточку. От такі у нас ці. Я ж кажу, ще деякі дерева вже я встиг пообкопувати. Так. Трошки горіхів, поки обрізав горіх, ще й нападало горіхів скільки. Так, гуляючи нібито. Ось це, що я казав, качанчиків трошки нарізали додому.
Ну і трохи додавалося оцих корчів, рогачів цих, стовпчиків. Так дещо піде на дрова, я потім поріжу, бо вже й пила сіла акумуляторна. Пила ланцюгова сіла повністю. Два заряди я сьогодні потратив на оце все лихо. Все, ось так. Ось так у нас пройшов останній заїзд жовтня, я його назвав. 28 жовтня. Вже ми наступного разу приїдемо десь 2-го, мабуть. Отак трошки пообкопували. Старі дві яблуньки оце. Бачите, у нас також хворіє вона, ми її воно бинтували, лікували, а все одно дупло на дуплі, дупло на дуплі, дивіться, кругом дупла. Все, вона вже теж доживає як не останній, так передостанній сезон уже точно. Ну, ця трішки здоровіша, ця ще у нас постоїть трошки. О, і тут трішки пообкапали, бачите? Сливку я також дав їй рік-два ще максимум. Оце так підчикрижив її. О, як і абрикоску. Так трошки. Бачите, і тут вона вже все. Сливка, все вже, гаплик. Ну, так як вона хоч трошки родить, і сорт непоганий, то я і на це місце поки що нема нічого такого підходящого у мене. То цей. Тут трошки пообкапував. Ту грушку стареньку теж вже вона ламається, тріщить, крушиться повністю. Отут обламалась від вітра, я її трішки підрівняв. Такий самий пізній сорт, це буквально недавно зняли її. Вишні я не обкопував. Оце тільки яблунька, кущики трошки молоденькі ось. Ось такого. Наступне ще 2-3 рази приїде мінімум, так що ще встигнемо і пообкопувати, і все. О, і потім залишиться тут уже все, наведемо повний порядок, оце все перегорить, перетліє, порозтягуємо по всьому городу і хочемо розкидати соломи. На зиму закидаємо соломи трохи тут по городу. Там, саме там, де буде оратися по весні. Щоб вона перепріла солома, кажуть, корисно. Така процедура. Оце перша ділянка під картоплю, повністю закидаємо соломою. Це буде друга ділянка під картоплю, закидаємо соломою. І там третя. Три смужки оцих, що під картоплю, позакидуємо соломою, а по весні перекопаємо.
Оце у нас такий порядок поки що. От такий у нас запас соломи, бачите, запаслися тут тюків десь 5 отакої соломи. Це у нас виходить ячмінь і трошки пшеничної. Отакі два великих мішка і один маленький. Оце вся оця солома, оце буде розкидана равномірно по тим трьом діляночкам та й все на зиму. О, такі у нас, друзі, пиріжки на сьогодні, на 28 жовтня. Радий був звітувати і по сьогоднішньому дню. Не забувайте підписуватись, запрошуйте друзів, розповідайте про свої успіхи, про свої врожаї, що хто вже посіяв, посадив із озимини. І всім до зустрічі!